Всім доброго дня. Завітала до мене Volkswagen. Завітав Volkswagen Passat C C два нуль T D I. А звідки приїхали? З Києва. Київ. Так. Пробіг двісті шістнадцять. По показникам. Прогрітий автомобіль, форсунки ідеал, тиск п'ять шість. Непогані показники. Після регенерації, двадцять кілометрів назад була регенерація, шість, мінус три, непогані. Так, шістдесят один грам масляної золи. На обертах фіксую дані двадцять. Так, є таке, і по помилкам нема нічого. Так, знаходжусь під автомобілем. Перед чисткою олива зливається, а потім заливається стара олива, або якщо термін оливи вже приходить під заміну, тобто від семи тисяч, то можна привозити нову оливу, я її заміню разом з фільтром. Для чого зливається олива? Для чистки поршневих кілець, а саме компресійних. Маслоз'ємні кольця не трогаються, тому що вони заховані в поршні. Їх тільки фізичний, фізична чистка або заміна. А також маслоз'ємні кільця – це якість оливи, щоб вони не закоксувались, а компресійні чистяться на раз-два. Так, і щоб рідина, яка потрапляє з кілець в піддон, собі скапає у відеречко, і все. Нема нічого страшного в цьому ділі. Але перед е, чисткою дивлюся на працездатність клапана ЄГР. Як він працює, чи в допусках, чи не клинить. І бачу, що він заклинив. Ось зірочка натягнута, заклинив. Зараз попробую чимось його показати, як він заклинив. Угу. О! Ось він став в своє місце. Це.
Зараз проведу йому змащення і буде він працювати далі. Невелика екскурсія до деталей, які можуть бути з'єднані, від'єднані, щоб подивитись на стан. А впускний колектор чистився рік назад з чимось. Бачимо, який дросель чистенький, але індикатор забрудненості, ось він, і він був розвернутий в ту сторону. Ось чиста сторона від дроселя, а квадратиком туди. Це неправильно, тому що два циліндри теплонавантажені. Теплонавантажені і може закоксуватись поршнева, а саме в двох циліндрах, а перший і четвертий будуть в робочому стані. Тому свічки накалювання викручуються і вкручуються такі дренажки для чистки компресійних кілець. Ось так. Це все діло збираю назад до автомобіля і буду проводити чистку всієї системи екології. Магістралі ЄГРа, сам ЄГР, який знаходиться ззаді з теплообмінником. З дроселем повезло, менше роботи, а так впускний колектор, клапана, розкоксовка поршневих кілець і сажевий фільтр від золи, а також геометрія турбіни, гаряча частина. Невелика екскурсія на деталі, які відмились. Як завжди, чистенький. Так, індикатор забрудненості вже з прорізями. Монтую його ось туди, в це місце, щоб чистий дросель завжди був. І все було в гарному стані, а саме біля дроселя. І роблю ці прорізі, щоб цим квадратиком направлення вихлопних газів було на дросель. Але прорізі дадуть не такий тиск на дросель, і тому він залишиться майже завжди чистим, максимум трохи чорненький, не більше. І весь тиск буде розподілятись далі на всі чотири циліндри. Якщо без прорізів, то дросель буде набагато чорніший. Квадратиком туди вверх два циліндри будуть тепло навантажені. Так, холодний старт, свічки змащені керамічною пастою. Холодний старт. Так, автомобіль на прогріві зараз.
Фарба. Так, це остання стадія очистки була, що повисипало із системи екології. Нагадаю, що впускний колектор чистився, але все одно, де клапани є. Зола коричнева вже запечена теж є. Білі цяточки – це фарба з мого фільтра. Потрібно фарбувати. Так, форсунки в ідеалі з холоду, як показували в нулях, так і показують. Прогрітий автомобіль. Сажевий фільтр ще не до прогрівся, але все одно. На холостих нуль, на обертах п'ятнадцять-сімнадцять. Під'єдную датчик диференційного, дивимося на показники. Так, по показникам зараз провірю сразу автомобіль автоматичною перепровіркою, якщо працює, щоб зафіксувати технічний стан. І подивимося на гектопаскалі. Зажимаються дві педальки. Бачимо шість дев'яносто один, дев'яносто падає вниз. Для Євро п'ятої екології це ідеал. Автомобіль працював без датчика, з мінус трьох накидав на шість. Так, система в нормі. Система в нормі. Так, і змінення масляної. Ой, де вона? Стоп. Масляна зола змінюється так. двісті сімдесят дев'ять, сімдесят один. А, тут не змінюється масляна зола, не змінюється. І так, висновок по автомобілю е, такий. Автомобіль має дуже добрий технічний стан, дуже рідко приїжджають в такому гарному стані. Але чистка являє собою не тільки почистити всю систему екології, а також її перепровірити. Бачимо, що клапан ЕГР дуже часто працював, і він, перші признаки, що рано чи пізно він дасть збій, це він заклинив.
у відкритому положенні. А також власник рік з чимось чистив назад впускний колектор. Я просто уявляю, що там робилося. В тому впускному колектору дросель, вже в автомобілю завдавались якісь проблеми. Щоб автомобіль довго працював без, не тільки без помилок, тому що в автомобілі зараз немає помилок, але технічні несправності є. Є вони по температурним режимам. Особисто власнику автомобілю надам, що не працює в автомобілі. Чистка проводиться абсолютно без демонтажу, ось таким апаратом. Приблизно до години часу робиться підключення до авто. Так, також, також по ЄГРу відкалібровано, змащено, прочищено і теплообмінник, мембранка працює. Робилась чистка абсолютно без демонтажу, руки всі чисті абсолютно. До п'яти годин займає ця процедура, на яку надаю гарантію сто п'ятдесят тисяч на стан чистоти. Наступна чистка на триста сімдесят тисяч. В цей період пробігу сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу потрібно дивитись за технічним станом. Також надаю особисту інформацію всім власникам авто, які до мене заїжджають, про правильність технічного обслуговування, термін і, і послідовність заміни тих чи інших деталей, щоб автомобіль їздив до такого пробігу без ніяких проблем. І єгери будуть довго ходити, і сажевий, і все буде добре з автомобілем. Під час чистки також проводяться деякі процедури огляду технічного стану автомобіля, а потім після чистки знову-таки автомобіль повністю перевіряється, сажевий фільтр, клапан ЄГР, датчики диференційного, витратомір повітря, турбіна, шайби під форсунками, самі форсунки, масляна система перевіряється, мембрана, вакуумні трубки. По системі охолодження автомобіль також перевіряється, помпи, термостат, радіатори зовні, всередині чи не забиті, і дається висновок по автомобілю. Фіксую добрий стан, але деякі помилки по температурним режимам все ж таки присутні. Їх виправити, і автомобіль буде ідеальним. Автомобіль використовується, як завжди, і дуже багато автомобілів, що до мене приїжджають в міському циклі, і щоб часті регенерації не завдавали проблем, а були тільки заводські, технічний стан автомобіля, чиста система екології, буде все працювати як по заводу.
В коментарях мої контактні дані, опис виконаних робіт, ще деяка інформація. Всім гарного дня, вечора, до побачення.